Саша, я людина дуже в цих відношеннях обережна. Знаєш, в нас все люди звикли мазати в чорно-білі фарби, і тому, ну, раз тут Офіс президента наїжджає на НАБУ, значить НАБУ хороші. Немає там хороших. Немає хороших. До речі, давай.
Ну, якщо справа проти Луценка є, то <laughs> тут уже зрозуміло.
Да, да, да. А, а знаєш що? Я тобі інше скажу. Е, ВАКС. Вищий антикорупційний суд України. Вищий, зазначу. Йому зразу, створюючи, присвоїли статус вищого. От тепер увага. Е, існує постанова Верховної Ради щодо обмеження е, зарплат е, державних службовців. Вона є. Е, багато з них намагалися судитися, щоб вони вважають, що це не антиконституційно, щоб їм різали зарплату, подавали в суд. Практично всім від, суди відмовляли. Суди знають, що в державі грошей немає і так далі, і за таке взагалі не погладять по голівці, якщо ти будеш виносити такі рішення проти держави, в якої немає грошей, а ти, а ти їй кажеш, ні, ти заплати. Але є одна категорія е, людей, яким чомусь ці позови майже тотально задовольняли. Це судді, особливо судді ВАКС, оті святі антикорупційні люди, які так борються за очищення нашого суспільства. Вони за мілою душу, причому враховуючи, так просто уяви собі, що, наприклад, судді адміністративного Київського, значить, окружного адміністративного суду є, умовно кажучи, клієнтами ВАКСу. Тобто вони там проходять по деяких ваксівських справах і так далі. І взагалі, хто хоче сьогодні, який держслужбовець, псувати собі стосунки, або суддя, до речі, псувати стосунки з, з ВАКСом. ВАКС з будь-ким, умовно кажучи, ці судді можуть розібратися і помститися з часом і так далі. Так от ці судді, більше половини суддів ВАКСу, в умовах, коли тут, я кажу, ні на що грошей не вистачає, прекрасно повигравали ці позови, отримали гроші. Тобто там люди, яким там з помилками, щось з пенсіями не дорахували і так далі, можуть десятиліттями чекати, поки їм держава виплатить. А тут для цих гроші є. Я тобі скажу більше того, голова суду Ти просто уяви собі ситуацію. З ким в даному разі судиться суддя? Він судиться зі своїм судом. Тобто суддя подає на свій суд і виграє в нього позов. Уяви собі, що це голова суду. Голова суду судиться сама з собою. Хіба це не прекрасно? І програє е, як голова суду, значить, позов собі як персонально е, людині. Хіба це не прекрасно? А тут, ні, розумієш, починають розповідати е, е, люди байки про те, які ці світлі лицарі добра, які тут борються з корупцією. Та зупиніться. Всі вони однакові лицарі. Ні, ну не буду брехати. Е, корупції в традиційному відношенні, тобто заніс гроші за рішення, у ВАКСі набагато менше, ніж в інших судах. Це правда, але і правосуддя, правосуддя там точно не більше. Тобто ці точно вже вирішили, що, знаєш, то ж було, була річниця минулого тижня, була річниця шість років, здається, з, е, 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 зі створення ВАКСу.
Угу.
І я, ну от чесно, я, я не повірив своїм вухам. Виконуючи обов'язки посла Сполучених Штатів, говорить, що ВАКС – це частина антикорупційної системи. Люди, ви що, здуріли? Це говорить американський дипломат. Суд не може бути частиною будь-якої системи. Суд – це суд. В нього є дві сторони, одна з них – обвинувачення, друга – захист. Він нейтральний, він слухає дві сторони і, і виносить рішення, хто з них правий. Як це частина антикорупційної системи? Ви що, збожеволіли? Тоді це абсолютно анти, антиконституційний орган. Його треба терміново ліквідувати. Але вони так працюють. І це правда. І вони разом з прокурорами навчаються. І як може бути прокурор? Це ж сторона в процесі. У них навчання разом проходять. Вони в відрядження разом їздять, особливо в Сполучені Штати і так далі, і там разом приймають, разом з детективами і так далі. Ви що, люди? Це суддя. Ти згадай от американський фільм. Що хоче, що робить суддя, коли до нього підходить прокурор і каже, е, ваша честь, мені треба довести до вас певні... Каже, будь ласка, пішли в мій кабінет, адвокат, а ну, пішли зі мною. Суддя не спілкується з прокурором без адвоката. А тут спільні навчання проводять.
Угу.
І ще й хто проводить? Прокурори. Люди, ну, ну у нас просто божевілля яке створиться в цій, е, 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 в цій частині. Я не пам'ятаю, чи я тобі казав, чи не казав. Карл знову Збожеволів і знову вліз в, в громадську роботу. Я увійшов в експертну групу при, при значить, тимчасовій слідчій комісії Верховної Ради по корупції в судах і правоохоронній системі. І там такого наслухаєшся, і, і я не вже не кажу про скарги, а просто між, між собою, там адвокати і так далі. Коли люди розповідають ті речі, волосся стає дибки. Ну, справді, ця, ця система настільки, настільки жахлива. Ну, просто, просто тридцять сьомий рік. Хоча, знаєш, є чимало, чимало сьогодні людей, які хочуть потрапити в цю систему, вони вважають, що якщо, якщо ти клієнт ВАКСу, то це ліпше, ніж е, значить, цього е, Шевченківського чи Печерського суду, бо ті взагалі, якщо їм буде команда з Банкової, то вони взагалі можуть прямо, суддя може тебе розстрілювати прямо в залі, якщо буде команда, вони все виконують до, е, до копійки. Там взагалі, взагалі не, немає на що розраховувати. А в ВАКСі все ж таки є якісь правила гри. Але все одно це суд з жахливим обвинувальним ухилом, і це факт, і це я сьогодні можу сказати, як людина, яка вивчає це питання, вона ж там до двадцяти досліджень е, зроблено, опубліковано і так далі. І, і я можу сказати, що сказати, що я розчарований, це не сказати нічого.
Тут виникає логічне запитання, а за що ж тоді виходив картонний майдан?
Ну, за що?
Ну, просто мені шкода, шкода цих людей тепер.
Хороші, хороші дітки, хоро, хороші дітки, молодці, активна життєва позиція. Їм що вклали у вуха, з тим не вийшло.
Як ви думаєте, влада злякалася цього картонного майдану чи ні?
Я, я думаю, що так. Я думаю, що так. Е, для Зеленського це важливо. Можливо, це і був і переляк, і так далі. Дивися, самий по собі факт, що ще не вмерла Україна, волелюбність українська, факт хороший. Те, що, те, що вони вийшли проти намагання, е, намагання влади під, підпорядкувати собі останню відносно самостійну гілку е, правоохоронно-судову, це прекрасно. Те, що не дали зробити це владі, це теж дуже добре. Те, що вони мають абсолютно ідеалізоване уявлення про те, що насправді відбувається в НАБУ, САП, ВАКС, це, це теж суперправда. Я сподіваюся, що з часом вдасться все ж таки проставити все на свої місця.
Ну от, знову ж таки, ситуація от з Тетяною Крупою, колишньою керівницею Хмельницької МСЕК. Ну, знаєте, рік чекали якогось вироку, рік чекали якогось результату цього всього.
А який вирок? Ну, та, там ще до вироку,
двадцять мільйонів і людина виходить, все.
та, до вироку там ще дуже далеко. Ну, дивися, насправді, у нас з самого початку не мало сидіти. Ну, просто це, це ми постійно граємося в якісь політичні ігри, піар-ігри.
Угу.
А чого вона мала сидіти? Тобто, вона що, засуджена? Ні. Її затримали на е, незаконному збагаченні. До суду, поки її вина не доведена, вона має бути на свободі. А, е, е, значить, поставити, і, і, ставиться е, застава, тобто е, обирають запобіжний захід, який її має дисциплінувати, щоб вона не зникла, а е, ходила в суд е, там, на виклики слідчого, не контактувала з іншими е, там, учасниками справи, тобто з, з іншими підозрюваними або з, з е, значить, свідками і так далі, не, вчин, е, е, не тиснула на них і все. А далі, поки немає вироку, що людина має сидіти в тюрмі? Суд визнає, от тоді нехай сідає. А зараз, а в нас все це перетворилося на піар. Все геть. Особливо, до речі, в антикорупційній вертикалі. Тобто вони людину затримують. Інколи ще до цього або зразу після цього викидають купу матеріалу в пресу, людини ганьблять. Я не кажу про цю Крупу. Судячи з усього, вона таки має, е, як, як це називається, ну, ем, ну, вона таки замішана в дуже неблаговидних справах, судячи з усього. Ще раз. Ми, ми знаємо тільки те, що ми бачили в пресі. Ми ж, ну, ну серйозно, ми... Судді ще доведеться розбиратися невідомо скільки часу, перед тим, як він скаже «винна». А ми знаємо тільки те, що нам е, е, хтось злив в пресу. Так що, і от так воно діє. Але є ж маса інших людей. Є маса інших людей, по яких справи взагалі парадоксальні. Я кажу, я завжди люблю згадувати справу Пивоварського. Там натяку навіть немає, це колишній міністр інфраструктури. В справі немає навіть натяку на особисту вигоду. Немає жодного, жодного доказу, жодного, нічого. Тобто навіть якоїсь там прослушки, де би хтось сказав щось там, нічого, ну, ну, ну геть, ноль.
Людину звинувачують в завданні збитків державі. Це тим, що він намагався там провести певну реформу. Чуєш, е, мент, хоч ти і детектив, що ти розумієшся в державному управлінні? Було, бо, да, до речі, це ще й не було рішення самого міністра. Він виніс певну постанову на Кабмін, Кабмін проголосував. Міністра звинувачують в завданні збитків державі. А це була реформа, реальна реформа, яка, можливо, в перші місяці і е, дійсно там зменшила надходження в перші місяці, а після того почала давати прибутки. Сідає мент з якимось там е, е, заляканим е, давно експертом і пишуть, завдав збитків. Я, я кажу, до речі, всі експертизи, які робила, е, робив захист, показують, що ніяких збитків не було. Але, а чому взагалі НАБУ, НАБУ цим займається? Можна дізнатися. НАБУ має займатися корупцією. Де там корупція? Де корупція? Нічого їм не заважає. І таких, я кажу, такого бридкого маса. Так що я сподіваюся, що колись люди почнуть розуміти, що те, що ці викидають в пресу всілякі компромати і так далі, це абсолютно не означає, що вони навчилися чинити правосуддя. І що вони реально борються з, з, з корупцією. До речі, а їхні постійні ці зізнання, постійні угоди зі слідством і так далі. Ну, ясно, якщо тебе закрили, і якщо суд не слухає жодних аргументів, ні твоїх, ні, ні твоїх адвокатів, то ти кажеш, та, та дідько з ними, піду, піду я ліпше зізнаюся, віддам якісь гроші там на ЗСУ, умовно кажучи, вийду на волю. Все одно, поки я тут сиджу, в мене там бізнес вже розгромили вщент, то я ліпше пошукаю, піду грошей на, назичу там і так далі. Ліпше їм заплачу, все одно правосуддя не буде. Не буде. Я ж бачу, що ніхто мене не слухає, і адвокатів моїх не слухають. Ну, то я ліпше буду відкуповуватися. Ну, не в кишені, так, віддам, умовно кажучи, іншим шляхом. Але де тут правосуддя? Знаєш, у нас всі люблять, поки йде мова про багатих і знаменитих, всі, всім подобається, всі плескають в долоні. А потім раз і влупили такі самі застави оцим генералам з полковниками.
Угу.
Бемце, там такі самі застави влупили. І раптом всі кажуть, так а як же ж, так, так, так же ж не можна? А звідки в них такі гроші? А взагалі, а чому? Так сформували ж таку практику, що якщо луплять високу заставу, то це вже означає, що в нас правосуддя і є боротьба з злочинністю. А якщо немає високої застави, то значить не борються зі злочинністю. А потім, коли цим охоронцям е- Порошенка влупили за, за, е- застави в такому розмірі, що йому треба п'ять життів прожити, щоб заробити на е- такі гроші. Ну, подобається? Не подобається, правда?
<laughs> До речі, от нещодавно почув заяву прокурора Офісу Генпрокурора Романа Єгжова. Він каже, що на волю може вийти Ігор Коломойський. За його словами, він перебуває під вартою вже два роки, вже немає підстав бути притягнутим до кримінальної відповідальності через закінчення термінів давності.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Тому що імітація боротьби зі злочинністю – це одне, а боротьба зі злочинністю – це означає розслідувати справу, передати в суд, довести винуватість. Це правосуддя. А просто так взяли, невідомо за що. Дивися, я не думаю, що він вийде. Ну, я кажу відверто.
Угу.
Е, він сьогодні дуже і дуже сердитий на офіс. Він є носієм дуже і дуже серйозної інформації. Всі дуже і дуже бояться, всі я маю на увазі владу, що він може потрапити до лап американців, які мають до нього претензії хоча б за відмивання і не тільки. І що він може там почати співати, щоб піти на угоди зі слідством. Тому я думаю, що йому викотять ще одну підозру по, по ще одній справі і так далі, або інші епізоди тієї самої справи по привату і так далі. Вони будуть шукати можливість тримати його в СІЗО е, ес бе ушному для того, щоб Коломойський не вийшов на волю, не почав мститися. Це моя, моє враження.
Цікаво. Трохи політичної, такої міжнародної, скажімо, частини, тому що тут Трамп заявив, що він готовий перейти до другого, скажімо, етапу санкцій. Що це за другий етап? Чи варто вірити його заявам і чого варто чекати? Тому що е, постійно говориться про цей перемовний процес, е, що то Путін каже, давай до Москви приїзди, Зеленський каже, ні, <laughs> краще ви до нас, <laughs> до Києва. Ну, якось це так виглядає, якщо чесно.
Саш, дивися, ти ж пам'ятаєш відомий жарт, як знати, що Лавров бреше? Він відкрив рота. Значить, те саме з Трампом. Як знати, що Трамп верзе нісенітницю? Він відкрив рота. Тобто з однаковим абсолютно успіхом. Може бути, що це, що він зараз говорить те, що він має на увазі, або те, що він не має на увазі, або те, що він таки планує зробити, або те, про що він тільки каже, але не планує зробити, або що він залишиться з цією думкою на завтра, або що він на завтра змінить свою думку. Будь-які варіанти всі на столі, всі можливі. Так що говорити, до чого він там долучиться і так далі, я не буду. Чому я, ну, маю підстави вважати, що це може статися? Я поясню.
Трампу треба дотиснути Індію. Це вже для нього і питання престижу, і, і, і цілий ряд інших питань. Для того, щоб дотиснути Індію, йому потрібно, щоб до е, е, вторинних санкцій проти Індії е, долучилася Європа. Е, а Європа сьогодні має свої вимоги до Трампа. І вони стосуються українсько-російської війни, точніше, російсько-української. І тому я думаю, що Європа може дотиснути Трампа до певних санкцій проти Росії. Шанс є. Але ще раз, з цим кадром знати щось наперед, ну це просто себе дурити, якщо хтось хоче сказати, що він розуміє, що робить Трамп. Це просто самообман. Трамп сам не розуміє.